14 березня – рай для математиків, адже ця дата, записана на американський лад, виглядає як 3,14, знамените число Пі. Більше того, о 1 годині 59 хвилин і 26 секунд цього дня складається ситуація, коли на циферблаті вишиковується аж 8 знаків цього числа, яке позначає відношення довжини кола до його діаметра. А ще 14 березня 1879 року народився Альберт Ейнштейн.
Вважають, що число пі вперше відкрито вавилонськими магами і було використано при будівництві Вавилонської вежі, а недостатньо точне його обчислення призвело до краху цього проекту. Для наших сучасників таких проблем не виникає, оскільки вони добре знають визначення цього числа і усе, що пов'язано з його практичним використанням.
Число пі означає довжину кола, відношення довжини кола до діаметра. І у будь-якому колі це відношення є одинакове і дорівнює 3,14. Це є безкінченне число, там є продовження після коми.
Число пі важливе для того, щоб розв'язувати різні ці формули з геометрії, а також деякі з алгебри.
Об'єктом особливої уваги серед математиків це число стало наприкінці 80-х років минулого століття, коли й виникло свято.
Це свято придумав відзначати французький фізик у 1987 році, тому що він побачив співпадання 3 чотирнадцятих, і це співпадає з записом американців дати, тобто 3 дріб 14, і тому відзначають цей день.
Відтоді число пі стало настільки популярним, що його намагалися навіть покласти на музику. Деякі фахівці вважають, що у числі пі у закодованому вигляді містяться усі написані і ненаписані книги, і загалом будь-яка інформація, що існує, вочевидь про долю людини. То щороку, у відповідності до перших розрядів числа пі, 14 березня о 1 годині 59 хвилин небайдужі до математики люди вітають одне одного зі святом, а усі, хто вірить у магію чисел, загадують бажання. Тож, якщо ви не встигли, поспішайте, адже у такому нескінченному ряду цифр легко обрати сприятливі саме для вас.